Колиска казок.
Добрий вечір, малята! Сідайте зручніше, бо зараз ми з вами вирушимо у світ доброї казки, де можуть мешкати не тільки люди, але й чарівні істоти, розмовляти тварини, комахи, рослини, знайомлячи вас із своїм світом, сповненим чудес і веселих пригод. Тож бажаю вам отримати багато приємних вражень.
Ервін Мозер. Пригоди кота Бориса. Поштові марки. Борис відсвяткував Різдво з Бурмилом. Сидячи навпроти каміна та жартуючи, друзі їли смачне печиво та пили липовий чай із медом. Але ж у гостях добре, а вдома краще. Тож Борис вирішив повернутися до свого будиночка. «Дякую, друже, за чудову компанію та за печиво», – сказав котик ведмедику.
Коли гості йдуть, тим, хто залишається, стає трішки сумно,
пробубонів Бурмило.
Зачекай хвилиночку.
Ведмедик пішов, а коли повернувся, то тримав у лапах великий пакунок, загорнутий у яскравий папір.
Я приготував тобі подарунок, Борисе,
сказав ведмідь.
Але ти маєш відкрити його тільки вдома.
Борис подякував та пішов додому. Дорогою котик думав про загадковий подарунок. Чому я маю відкрити його тільки вдома? А тим часом пакунок ставав дедалі важчим. Кіт навіть захекався.
Напевно, це якась рослина, що дуже швидко росте, тому й подарунок стає важчим із кожним кроком,
розмірковував Борис. Урешті-решт котик геть знесилився, тому вирішив перевірити, що у коробці. Зазирнув він туди, а там безліч поштових марок. Котик закляк, роздивляючись, що намальовано на кожній з них. Аж раптом налетів вітер. Буревій підхопив яскраві папірці і розвіяв на всі біч, наче почався барвистий дощ із марок. Борис спостерігав за цим дивом із роззявленим ротом. Потім він кинув погляд на порожню коробку та розсміявся.
З тієї коробки вийдуть зручні санчата. До того ж тепер не я нестиму важку коробку, а вона мене.
І з цими словами Борис зручненько вмостився у порожню коробку і з вітерцем понісся з пагорба. Котик мріяв якнайшвидше опинитися в своєму теплому будиночку.